Сьогодні я приїхала на зустріч українських підприємців. Зараз завершу свій макіяж разом з вами. Я вам декілька разів розказувала, що є спікерський макіяж, є діловий макіяж, є повсякденний макіяж. Зараз мені треба плюс-мінус діловий макіяж. От, на мою думку, очі я намалювала <laughs> правильно, зробила правильно личко. Але для того, щоб вам проявити силу, проявити якусь агресію, то все-таки помада мусить бути. Помада мусить бути темна для того, щоб чули, що ви говорите. І знову ми з вами попробуємо нанести темну помаду без олівця, тому що вона не текуча. І всі наші дівчата, що використовують крем для губ, знають, що помада після того не розтікається, бо немає кисетних зморшок. Що я роблю зазвичай? Я беру темну помаду, сьогодні це помада MAC, номер А99, на кольору запеченої крові. Роблю так от. Та я люстерку замастила в клей для повік, і в машині мені нічим було його витерти. Потім я навожу нижню губу. І за рахунок попереднього нехитрого руху нижній контур в мене вже сформувався повністю. Обережно формую верхній, не заокруглюючи верхню губу, тому що заокруглена верхня губа – це сексуально, а нам з вами треба плюс-мінус діловий. Тому ми її лишаємо неокруглою. Для того, щоб побачити симетрію, вам недостатньо маленького люстерка. Ви, певно, це бачили. Маленьке зеркальце, вам здається, що все гаразд. Ви дивитесь велике і можете побачити асиметрію. Тому що обов'язково маємо подивитися в дзеркало, що висить на стіні, наприклад. От. Тепер це образ не тільки діловий, він ще й доволі сильний. Пишіть, коментуйте, чи ви погоджуєтеся. Стоять українські підприємці сьогодні, їх по плану 100. Я дуже сподіваюся, що я тут знайду собі нових друзів, знайду собі однодумців, тому що, власне, у Львові я починала соціалізацію саме через клуб ділових людей. Була в першій бізнес-групі, що дало мені можливість дуже добре соціалізуватися. А чому ви запитуєтесь, як я влаштувалася на новому місці? Ніяк не влаштувалася. Сьогодні ми переїхали в другу подобову квартиру. В Іспанії оренда не так просто, як всюди. В них є така штука, в них Є окупаси, і вони дуже бояться, тому що держава захищає орендаторів більше, ніж вона захищає орендодавців, і дуже багато людей цим користуються, не платять і живуть. Тому для того, щоб отримати житло, не будучи працевлаштованим в Іспанії, ти мусиш надати дуже багато документів. Завтра ми почнемо тільки брати тимчасовий захист, тут теж треба його дочекатися по запису. Ну, ціла-ціла історія, я вам пізніше вже з дому розкажу. Я пішла соціалізуватися, пішла знайомитися з українськими підприємицями і підприємцями. Я поки трошки соромлюсь, тому я зараз не можу так зайти прямо з камерою і щось почати розказувати, тому що я тут новенька, а дівчата, я так <laughs> розумію, тут давно. І, власне, ну от такі красунечки. Я зараз вам поверну камеру. Будуть не тільки підприємці, будуть ще й підприємиці. От там стоять хлопи, тут стоять дівчата, називається Мільйонер Клаб. От бачите, я тут залізла в Мільйонер Клаб. І знаєте, я ще собі сьогодні планую піджак. <laughs> Ну так, щоб вже було по-діловому, я сподіваюся, там будуть кондиціонери. Ставте лайк, обіймаю і до зустрічі.
Бізнес-клуб "Міліонаріо". Сила. Бізнес. Авто. Бізнес-клуб "Міліонаріо".
Cuando tienen una misma oportunidad de negocio, aquella persona en la cual sienten más empatía y más relación,
Правильно розставляти акцент.
Правильно расставлять акценты, правильно, да. Понимаете, у вас может быть офигенная компания, крутой продукт. Но если менеджер, тот визирь, которого казнили, то ваш клиент так и не узнает, в чем преимущество, ценность вашей компании, вашего продукта. То есть от личности продавца очень много что зависит.
también mostrarles otros modelos de empresas que pueden ser interesantes.
В Україні на рідній мові, на рідній землі, з рідними законами, <laughs> з рідними кодексами, схемами і зв'язками ми всі не завжди дуже добре могли владнати якісь проблеми в бізнесі. Тут, в Аліканте, в чужій країні, в іншій країні, да, інші закони, інші зв'язки, все інше. І дуже важливо бути поруч один з одним, дуже важливо підтримувати один одного і допомагати, і намагатися зробити будь-яку ситуацію тільки на краще для кожного з нас, для вашого бізнесу. І тільки разом ми можемо бути сильніші.
Запрошую вас на новорічну нашу гала-вечірку. Це буде Family Day, такий family формат з сім'ями, з дітьми. Це буде дуже величезний масштаб вечірки для Нового року, де буде тільки свято, тільки щастя, тільки настрій і, звичайно, тільки ми. Тобто ми, українці, які зберуться разом, які будуть відчувати Новий рік дійсно в сім'ї, в сім'ї millionario. Дякую вам.
Мне надо новое гражданство, значит.
Ми ще не уходимо, ми ще лишаємось тут. Ми вас раді вітати в нашій сім'ї, бізнес-клубу «Міліонаріо». І ми раді вам вручити грант учасника бізнес-клубу. І хочемо побажати вам успіхів в бізнесі, успіхів в житті, щоб максимально із задоволенням, максимально кайф, максимально щасливо. І разом з нами. Дякую, дякую вам, вітаємо у сім'ї.